Отримав нарешті запчастини з інтернет-магазину Азия Центр. Замовляв новою поштою. Запаковано все дуже добре. Все якісно запаковано. Так. Так. Ось. Замовляв пильники з відбійниками на Чері Амулет. Фірма Інафор. Також сальники розпредвала, сальник колінвала. Все досить якісно. І такі штучки до порогу. Загалом рекомендую цей магазин. Менеджери там приємні, гарно відповідають на запитання. Вислали швидко. Доставка приблизно було 2 дні. Вартість доставки 60 гривень такої коробочки. Ось. Будемо ставити. Загалом рекомендую цей магазин.